Нещодавно Італійська федерація зимових видів спорту оголосила, що Lisa Vittozzi пропустить старт сезону у Контіолахті. Причиною стала травма спини італійської біатлоністки. В результаті Віттоцці пропустить перші три особисті гонки, що ставить під загрозу її захист свого титулу лідерки загального заліку. Наразі володарка Великого кришталевого глобусу відновлюється і продовжує підготовку до сезону у Обертіляху. Повернутися до змагань італійка планує на другому етапі, що пройде у Хохфільцені. Сподіваємось, що попри пропуск перших гонок, Лізі Віттоцці вдасться включитися в боротьбу за великий кришталевий глобус і у цьому сезоні. А ось натомість підсилить словацьку збірну Пауліна Батовська-Фіалкова, яка повертається на Кубок світу після народження дитини.